Леся, не ходи по полю.
Та крикни я і грай! Знов погнав!
Макс, знов ходиш, середина, сьомий стоїть сам.
Добре. Тепер доганяй!
Дай Матвію.
Давай, ти любиш то.
Дай пас.
Що ти назад відстав? А чого ти назад до кінця не граєш? І тепер знов треба біжати назад.
Забігай, Артем, кричи, Артем! Та руки знову, реф, та хватить.
Чого ти відпускаєш супер?
Артем, попробуй, Артем. Дем'ян, біжи до воротаря стань.
Нижче, нижче. То не наш, не наш.
Дай собі м'яч. Проси п'ять.
А що ти, ну волейболіст чи що?
Вже на місця швидше.
Ти бачиш, сині стоять, куди ти той м'яч відбиваєш?
Макар, середина, ліва 30. Вуще, Артем, куди на бровку пішов? Вуще середину біжи.
Та відкрий!
Матвій, дави на нього. Дем'ян ближче. Ближче, Артем, на свого піде. Артем ближче. Забери м'яч, Артем.
Де ти граєш, Шафран? Де ти є? Шафран!
Матвій, да проси м'яч. Матвій! Ти не маєш в центрі бути, а там на бровці.
Шафран! Ворота біжати! Там воротар є!
Ще ближче. Макар, не губи. Вуще, Дем'ян! Дем'ян, до воротаря вже!
Пояснювати мені, ти не можу зрозуміти!
До воротаря, Дем'ян!
Партнера відкривайся!
Забери м'яч Артем.
Відкривай! Ну побач такі сили, тепер забирай! Шафран! Тут партнера відкривайся треба!
Артем, не губи!
Він через дав між гравцями передач!
Макар, губиш! Артем, ближче середину. Ближче до сьомого підійди.
Бровка вже!
Помагай Максу.
Вже пізно!
Артем, середину до сьомого.
Пізно, ти вважаєш.
Данило, відскочь ширше!
Назад, назад, назад.
Не пропускай той м'яч, бо треба обробити. Тепер назад біжи.
Біжи, Дем'ян є!
Ти ж м'яч не граєш, ти граєш ближче, ближче 24, ближче. А м'яч треба обробити.
Артем, можеш підключатися, якщо проходить. Ні, назад біжиш. Назад. Назад.
Всі ближче.
Так, Андрій.
Вон туди забери гравця.
Ширше, Данило, ширше до центру.
Не ти, а тому.
Та Данило, відскочь ширше!
Ближче, Артем! Макар, спина!
Пропусти. Дальні, дальні, дальні.
А що зелений?
Там бровку, ти не гравця кидай, бровку.
Юра, Макса поміняй.
Куди ти швиряєш цей м'яч? Довго, щоб він відскочив.
Юра, біжи, Макса міняй. Макс, заміна! Макс, заміна!
За спину! Отак.
Три, давай туди довго, вибий! Макар, виграй.
Ей! А чого ти не граєш?
Матвій, да біжи, Матвій! Підеш Матвія, де міняй Матвія, заходить. Андрій, де міняй Матвія? Зараз ні, ну бач його м'яч, почекай, он вийди з поля поки.
Та ти не в нього та ближче грай! А тепер будеш бігати туди-сюди. Тому що стоїш. Все програє.
Все, біжи, біжи його міняй, біжи. Матвій, заміна!
Давай за руки візьми!
Ближче, Артем.
Данило, давай, давай, давай!
Ближче. Марк, Макар ходить!
Через себе!
Добре, Артем, лиши м'яч!
Дай під сильну ногу.
Де, Денис?
Той думає на той, той думає.
Марк, Макара поміняєш. Юра боком, боком, не спиною, боком. Юра, боком.
Макар!
Біжи 30-й вже.
Та швидше!
Макар, заміна! Марк, знайди середину.
Куди ти погнав? Говорю, трикутники робимо.
Від ігрока!
Андрій, ходиш!
Можеш бути хоч раз першим на м'ячі.
Андрій, по полі ходиш, Андрій!
Та прийми!
Юра, до... Денис, міняй, Денис, заміна.
Ти, Мигай.
Артем, ходи, заміна. Артем, заміна. Денис, біжи.
Карпишин є.
Де ти граєш, Мигай?
Низ м'яч. Андрій сам. Добре. Забігай, Андрій, забігай! Марк,
Де тут вас?
Дем'ян, вийди з воріт вище!
Говорю, по своїм пацанам. Ми можемо пробити два дотики зіграти.
Марк, ближче до п'ятого.
А медвідь є, дивиться швидше ви.
Андрій з тим, що вкидає аут.
Зачем ти туди потащив гравця?
Марк, помагай середині, не спи.
Я тебе даром випустив, чи що, я не розумію.
Марк п'ятий, ближче, Юра, ближче до...
Стояв, відпочивав, нічого. Давай, бори за м'яч! Медвідь!
Денис вужче.
Зараз перекине тебе. Перекине тебе. Зараз будеш біжати. Куди хай там є інші гравці. Ти за свою зону, от, лови. Та не вибивайте, перехвачуйте м'яч, не вибивайте.
Дем'ян, ти сюди, Матвій, біжи наліво.
Коненко, я тобі говорю, перед собою треба тримати суперника.
А вже не біжи, аут явно.
А не щоб суперник до тебе за спиною.
Вийди в середину, Марк, ти починає середину. Але ти втікай.
Середину п'ятого. Матвій, не ходи, Матвій, ближче, ближче.
Підскакуй, Хоменко!
Артем, забери м'яч! Агресивніше! Марк, середина біжить.
Та проси м'яч, ну!
Юра, не відходь від нього! За ним, за своїм. Макс, обережненько поміняй. Буде пауза, Макс, міняй побережно. Андрій,
Доставай, доставай, доставай!
ти міняй побережно. Марк, іди сюди, Макар, біжи. Біжи, Марк. Юра є! Юра є! Швидше, вниз м'яч. Андрій до м'яча, Андрій! Макар же є. Добре.
Слухай, ти тут куди що, ну то все шараш, ти будеш той м'яч.
Макар тут є, Матвій! Макар, забігай! Пізно вже.
Ти передачу зробив.
Матвій з тим, що кидає.
Режься по лінії!
Юра ближче за ним. Юра ближче.
Макар, трошки зад, Макар.
Матвій за тим, що вкинув, не губи, він вже побіг, ти стоїш. Добре.
Відкрився, Матвій, відкрився.
Ну. Побачив повний. Матвій сюди, Матвій вже, Матвій! Біжи до воріт їхніх. Макар вище. Біжи, Денис тут і по бровці, біжи, Денис!
Чого він один, Бодь?
Та на бровку!
Чому він один? Та всі гравці мають кожного гравця ближче і грає.
Денис, підключайся, Денис!
Суддя, чого ти не свистиш? Стоїш 2 метри, по ногах ззаді дав і не свистиш.
Денис є!
В одну сторону чи що?
Денис, помагай, підключайся!
То капець. Там рука є, то нормально, то.
Та не загубиться малий, не кричи на нього.
Скільки то можна?
Добре, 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 добре.
Макар 66-й, середина.
Стоїть, стоїть просто.
Матвій, не ходи по полю, помагай середину, 66-й є. Матвій, середина. Обережник, Юра, йди міняй. Матвій, йди сюди. Саша, йди. Матвій, ходи сюди. Дем'ян, обійди поле, Андрія поміняй. Мало обійди, поміняй там Андрія. Андрій, нормально? Макар, доставай, Макар, достай!
Є!
Артем, до воріт 5 метрів, ти ще назад біжиш до воротаря. Навпаки, до нього виходь, на м'яч. І хто назад?
Я тримати.
Денис, що ти всередині робиш? Ти крайній захисник, наш м'яч. Ти на бровці маєш бути, їхній м'яч всередину. Ти хто всередині? Є, Артем, швидше. Дем'ян є, дивися, думай. Дем'ян є, ну.
Так.
Макар, він не фолив, він не хотів.
А чого він відтісняє, а ти не відтісняєш?
Денис, знов середина. Назад, сюди відскоч. Денис, отут. Ширше, щоб мав тобі.
Добре. Сідай, сідай.
Саша з тим, що вкидає.
Макар в центр. Добре, молодець.
Ще раз.
Біжи, Дем'ян! Дем'ян, спиш.
Добре, добре, давай!
Денис за ним. Біжи, Саша є!
Біжи, біжи! Доганяй!
Назад. Денис вуще, Денис на ривку вуще.
Нічого, м'яч, нічого не зробить.
Макар, відкрийся, Макар.
Тут йде, Денис є! Макса, розверни! Тому Денис має підказати. Так само ти на бровці, ти маєш підказати. Правда, бачив він на зону, міг Макс розібрати. Так. Ну то ти маєш маєте між собою поговорити, а не я.
Давай!
Вниз м'яч! Що там набивають? Біжи, Марк, міняй Макар. Макар, іди сюди! 26-й. Марк на ривку вийшов, ходиш вже! Тут й Денис, підключайся, Денис можна, підключайся, підключайся. Назад тепер, їхній м'яч.
Давай, Ярослав! Доганяй!
Де Артем замість? Денис, заміна! Тут, і нащо ти біжиш так назад? Саша вище, забери звідси гравця. Вище пішов звідси. Дем'ян, середину забіжи. Дем'ян, середину забіжи.
Данило!
Дай я грай!
На нього, на нього, на нього!
Біжи, біжи, Саша, біжи!
Та м'яч оброби! Що ти все в один дотик, Тарас?
Макс, ближче до гравця, Макс! Ну 10 метрів від нього. Ближче, обережно, назад, Артем. Вийди з воріт!
Суддя!
Для чого
Та відмахнув рукою!
Руки собі візьми! Та подивися, суддя!
Тако! Суддя тако, блін, ліктем!
Іди сюди. Поясни мені, для чого ти туди йдеш на центральний?
Бачиш.
Ні з поля нічого не побачив.
Ще ходок тобі дав.
Тут є!
Тому що ти нічого не бачиш. Всередині. Ти ж не бачиш, де суперник.
Ближче, ближче, ближче до нього.
Ти зараз тут станеш і будеш біля мене стояти далі в тому.
Ближче, вже, Артем, підключайся, біжи, мой, Артем є, на хід Артему віддай.
Кавецький, вуще грай до середини. Не треба Сорилу там стояти.
Морду дати дружному.
Макс, заміна. Артем, вуще, вуще, вуще їхній м'яч.
Оцей м'яч бацак, я тебе зараз поміняю. Я тебе зараз поміняю, дорогий.
Юра, можеш помінятися з ним місцями, як будеш.
Я повинен тебе просити, щоб ти м'яч отримував, чи що? То твій обов'язок. Куди ти погнав?
Юра є, Артем ширше, туди ширше. Підключайся, Артем, підключайся. Дальня!
Ще раз, ще раз.
І знов попереду зараз.
Давай, Марк!
Куди ти біжиш?
Вставай!
М'яч оброби спочатку. Заволодій м'ячом, а тоді біжи.
Юра є! Довго думаєш. М'яч за головою, тоді треба думати. Дем'ян, вийди! Артем є! Зупини, дай Артему. Дай Андрію на хід. Артем, ти мав забігати, а не тримати ззаді. Юра є швидше, м'яч за голову, тоді думай. Дем'ян, до м'яча! Дем'ян є! Андрій, не треба спиною водити. Юра знов є швидше. Є Артем? Юра, не треба все сюди. Розвертай туди. Забігай, Артем, підключайся, може.
Ззаді грай.
Полетів.
Давай, давай, молодець, Войко.
Юра назад, Дем'ян є.
Отут по твоє відкривання.
Добре. Макс, що, все нормально?
А я тобі що говорив?
Будеш грав чи ні? Проснися вже. Макар, Марк, ти сюди, біжи.
Забери гравця вище, говорю. Говори з собою суперника, ти чуєш чи ні?
Макар, ближче до 66-го! Дем'ян, дави! Ближче, ближче, Артем, забери м'яч!
Ти чуєш чи ні, Медвідь?
Вийди! Знов на тій лінії. Дем'ян пішов! Біжи, Андрій, біжи!
Назад вернувся, назад вернувся!
Андрій, є дальня!
Твій, твій, твій!
Денис, де міняй? Денис! Будеш грав, ні? Де міняй? Артем, заміна, Денис, біжи, тільки бігай по всій бровці.
Та тут говорить суперника.
Макар, 66-й. Юра вигнав.
Ото що я зараз ти теж сядеш, будеш дорогенький. Я тебе буду стояти дивитися.
Там, там, ближче вже!
Не перекрили, ти завтра тут мав би
Що, не йдете від справи, що?
Де бігає?
Так ти проснися, все нормально, що ти. Ну, раз не вийшло, а ти вже там поплив там туди,
Добре, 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 добре.
Швидко, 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 швидко.
зараз запускати зараз.
Юра, не лишай середину.
Рішення нема.
Будеш виходити?
Ти приробиш такі дії, де нема продовження.
Центр.
Як ти тримаєш Ковальчук гравця?
Ти не ходи.
Та він ближче до нашої воріт буде біжати.
Ти так бігай. Ти як ходиш по полю, ти вже все, проблема зразу виходить. Ти потім не завжди не встигаєш.
Мега йди, виходь. Куди ти побіжав, Миколь?
Макар просив всередині.
Ти до м'яча біжи, м'яч забирати, ти біжиш, номер читаєш.
Андрій Гуща. Артем ближче до гравця. Обережник ближче.
Дай пажу.
Деня, підключайся. Денис, підключайся.
Там не можна.
Назад.
Там не можна заходити.
Юра, йди сюди. Макс, біжи. Будеш грав? Ти зараз що? Зараз а?
Тримай, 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 тут, тут, вже.
Де тато є? Де тато є? Біжи, Андрій.
Ти тільки зайшов.
Молодець, Василь.
Ближче, Артем, до гравця!
Та бий, та що?
Що ти робиш ворота, во?
Андрій, йди сюди, Андрій, Андрій, замін.
Во ворота, куди ти даєш той пас?
Саш Турукович.
Макар, ти сюди, Марк, біжи.
Та трошки думай, ти тут стояв свіжо.
Біжи, Макар. Добре, Макар, отак треба бігати назад.
Куди ви там в боротьбі, вистав м'яч.
Та Макар, Марк сам!
Виставлений. Він йому сам туди бігати.
Марк сам!
Ворота тут.
Марк сам! Знайди його!
Туди ворота, він саме по собі ворота.
Добре.
Стоїте все. Розворот, розворот, розворот. Говорить чи не говорить?
Ближче, ближче, Марк середину, пусть м'яч може бути.
Я там не знаю, як ти м'яч пропустиш, ти воно все рівно чуть чекав.
Бери в нього, Марк.
Добре.
Макс є!
Два тут, два, біля тебе.
До м'яча, Матвій є! Макс зверху!
М'яч оброби! Ти що, іздіваєшся чи що, йо?
Саша тут вище, Саша з ким грає?
Саша Турукович.
Саша тут.
Та не треба туди таскати, ти що замучиш! Швидше партнера знайди! І міняй позицію! Що ти гониш цим м'ячом?
Турукович, Саш.
Обережно заміна!
Біля нього, біля нього.
Назад, назад, Олексій!
Та відтісни його ближче!
Ззаді, ззаді, Олексій, він ще далі.
Руки вистав! Руки вистав!
Подачу зламай,
Сюди відскак, в ширину.
Макс є, швидше!
Він м'яч ноги получить.
Довго!
Подивися, Ковальчук, так само, як ти тримаєш, так само він.
Ай-яй.
На він собі.
Забігай.
Макс є!
Проси м'яч! Денис, куди пішов всередину? Наш м'яч ти маєш на бровці бути, а не всередині.
Бачиш, що ти робиш? Ти не встигаєш!
Біжи, Денис!
Ти не встигаєш перекласти грати, потім летиш за нього.
Коли м'яч лишається, він
А потім з тебе здівається над тобою.
Боже.
Денис є! Макс, сюди до мене, Макс! Максу віддай вже!
Та нащо ти там побіг?
Максу віддай! Дем'ян, Денис є! Денис, забігай, Денис!
Вибігай, вибігай, забігай швидше, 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 швидше!
Юра є! Для чого бити? Для чого бити?
Саша Шиш.
Твій!
Виключайся, Денис, виключайся, підказуй.
Біжи, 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 біжи!
Марк, зупинись!
Ти страшний це удар. Для чого бити?
Дем'ян, де Матвій мені йде?
Мадонна! Матвій! Туди не можна йти, розвертайся. Там
Міняй за камеру, Дениса, ми 2 хвилини ще.
Денис! Заміна!
А чого ж, блядь, не знаю?
Пішов сам, пішов, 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 пішов.
Пішов, пішов, пішов! Давай, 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 Давидику, давай!
Давай, Давид! Є!
Марк, іди сюди! Макар, біжи. Саша, йди сюди. Андрій, йди 2 хвилини, Андрій. Йди 2 хвилини.
Ну, не можна.
2 хвилини йдіть в роздівалку, то спати.
Так, забула. Ти зняв?
Таким синім. Я тільки що забила?
Зачем ти в землю кидаєш? Я говорю, в ноги кидати.
Так
Доганяй, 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 доганяй!
Макс, знову ходиш, всі біжать, один ти йдеш.
Подякувати.
Куда? Не дай, не дай, забирай! Добре, добре.
Не відходь назад. Навпаки. Вперед вибіг, забирай м'яч,
Так.
Там не можна.
Не відходь назад, не відходь.
Ніхто не може.
Ще ближче зараз.
Ну, їжа має значення, солодкого треба виключати. Солодке руйнує ваші сухожилля повністю всю опорну рухову.
Юра боком і вужче всередину.
Чого ти туди? Як ти між гравцями відкрий?
Юра, і боком, середину вужче, нього.
Получи м'яч вперед!
Він буде забігати, Юра.
Нікого не пройшов. Цілу ігру.
Хлопці всі погрузили за
Швидкості нікого не загнати нікого не може.
Де подякую.